Два. Три. Чотири. Добре. Машарін Микола, Ткаченко Максим. Готовий, Коля? Оп! Давай, давай, перетинай. Три. Давай, Коля. Чотири. Останній. Центр квадрата. Добре, молодець. Умнічка. Ткаченко Максим, Недопека Ілля. Готовий, Максиме? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Недопека Ілля, Шелудько В'ячеслав. Готовий, Ілюша? Оп! Раз. Не-не-не-не, в центр квадрата. Стоп, давай спочатку. Після кожного повертаєшся в центр. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шелудько В'ячеслав, Ясиновенко Єгор. Єгоре, візьми, будь ласка, м'яч побільше. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Євген? А в мене було записано Єгор. А, Євген, вибач, я вибач. Євген, да, Євгене, добре, на старт. Готовий? Оп! Бражніков Віктор готується. Добре, два. Дуже добре робиш. Три, браво.
Чотири. Добре, можна і так. П'ять, умнічка. Так, Бражніков Віктор, Деной Артемій. Готовий, Вітя? Оп! Раз. А чому ми всі стоїмо? Чому ми не рухаємося? Ви ж зараз позамерзаєте. Ну, ручки, ножки, все замерзне. Як ви то будете робити? То ваш уже останній тест на сьогодні. Да, вже 5 по 30 ви ж не біжите, ви маленькі ще. Добре, молодець. Деной Артемій, Безверхий Микита готується. Готовий, Артемій? Оп! Раз. Добре, два, молодець. Хлопчики відійшли там з воріт, відійшли з воріт, трошки заважаєте Артемію. Добре, три. Чотири. Нічого, нічого, нічого. Давай, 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 повертайся і в останні ворота. Добре, все робиш, умнічка. Добре, п'ять, молодець. Безверхий Микита, Касанжик Маргарита. Готовий, Микита? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.